Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, моє ім'я Даріна Глущенко. Ми традиційно розпочинаємо наш інформаційний тиждень на календарі понеділок, 16 лютого. Як завжди, будемо обговорювати найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Олег Пендзин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Пане Олегу, мої вітання, рада вас бачити.
Я вас також радий бачити, причому зауважте, я сьогодні не один. У мене сьогодні є помічник.
Так, бачимо. Чудово, ми сьогодні втрьох, є маленький помічник. Я вважаю, що це лише буде плюс до нашого інтерв'ю і загалом до настрою цього, до речі, прохолодного, так, понеділка і ранку, тому що була така надія, що все-таки тепло повернулося, але, сподіваємось, що це вже будуть останні рази, коли лютий лютує. Пане Олегу, про що хочу з вами загалом почати говорити? Про те, що сказав демограф Олександр Гладун в інтерв'ю для ТСН. Говорить він про те, що в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії скорочення населення в середньому становить близько 1 мільйона 150 тисяч осіб на рік. За словами Гладуна, з початку війни в середньому щорічно народжувалося приблизно 185 тисяч дітей, тоді як помирало близько 505 тисяч осіб. І з цього виходить, що середньорічне природне скорочення населення становило близько 320 тисяч осіб. А Гладун каже, що, звісно, що окремий вплив має міграція. Ми розуміємо, що реальні масштаби самої міграції можуть набагато більшому. Пам'ятаємо, як в 22-му році через проблеми з перетином кордону частина українців виїжджала і без належного оформлення документів, частина людей могла, і зараз ми розуміємо, так, могла покинути країну нелегально. Тут я хочу все-таки поговорити з вами цю тему з економічної, звісно, точки зору. От якими наслідки можуть бути, можливо, вже є для економіки країни. І зараз дуже часто ми чуємо про підписання мирної угоди, про припинення бойових дій. Тобто ось в повітрі, лунають ці заяви таке загалом про припинення війни, про мирну угоду. І от що, на вашу думку, має зробити економічно держава, аби після війни люди поверталися назад?
Ну, в дійсності ви задали дуже багато питань. Давайте я буду відповідати по частинках, добре? Є декілька речей, які, напевно, треба розуміти. Тільки в мудрих книжках говорять, що гроші роблять гроші. Ні, гроші грошей не роблять. Гроші створюють робочі місця. Якщо на тих робочих місцях не буде робочих рук, ви додану вартість не зробите. Тобто, коли ми з вами оцінюємо важливі складові відновлення України, Без питання робочих рук ви питання відновлення не вирішите. Це перший момент. Другий. Мені важко коментувати на сьогоднішній момент загальну відсоток втрати населення України. Я приведу загальні цифри, які на сьогоднішній момент є в відкритому доступі. У нас з вами до початку активної фази бойових дій було десь порядку 38 мільйонів населення. 37-38. Останній раз перепис населення України робився в 2000 році. Взагалі перепис населення має робитися часто, але в силу достатньо великих видатків з приводу цього, з приводу в частині непідготовленості загальної системи до проведення перепису населення, він у нас не проводився. Тому ті цифри, які я можу назвати, вони будуть скорше. Ми пішли, слава Богу. <laughs> Так, вони будуть скорше такі, ну, загальні.
Мгм. Мгм.
Тобто перепис населення в 2000 році дав нам цифру 42 мільйона. В 2010 році, виходячи з на той момент політики і на той момент попередніх розрахунків, ми от весь час нам вбивалося в голові, у нас 40 мільйонів населення.
Мгм. Мгм.
В 2020 році була спроба оцінити, в 2020 році була спроба оцінити кількість населення по активних сім-картах користувачів мобільних телефонів. Пам'ятаєте, тоді робили ті попередні розрахунки, грубо, хоча, якщо чесно, загальну кількість населення можна зробити навіть і вирахувати відносно, наприклад, по рівню споживання цукру, наприклад, або рівню там споживання там хліба. Ну, тобто, десь приблизно у нас виходить там 3 кілограми цукру на душу населення. Та? І, ну, коротше, в чому є логіка? Логіка полягає в тому, що на той момент у нас було десь 37-38 мільйонів, розраховано по різних методиках. Почалася активна фаза бойових дій. От я нещодавно чув інтерв'ю Лубінця,
Мгм.
який сказав, що з України виїхало 11 мільйонів. Ця цифра, на мій погляд, не дуже відповідає дійсності. Організація Об'єднаних Націй дає 7,2, Український МЗС дає порядку 8, 8,1, 8,2.
Я схиляюся до цифри 8,2, і, в принципі, по непрямих методах розрахунку можна оцінити на сьогоднішній момент населення України десь приблизно в 29-30 мільйонів. Ну, 29, грубо. Це все населення з дітьми, з пенсіонерами, з непрацездатними і так далі. Найбільш важлива частинка цього всього – це є працездатне населення. До активної фази бойових дій орієнтовно рахувалося, що у нас 18 мільйонів. Зараз рахується, що у нас десь порядку 13 мільйонів працездатного населення. Це на 10,2 мільйона пенсіонерів, ну, щоб просто ми розуміли. З тих цифр є важливим кількість людей, що платять єдиний соціальний внесок. Тобто ті люди, які працюють легально. Просто нам треба розуміти, що в нас от та кількість населення, про яку ми зараз з вами говоримо, вона ще і обслуговує тіньову економіку України, яка приблизно десь становить 40%. У нас з вами легально в бізнесі десь порядку 5,5 мільйонів платять єдиний соціальний внесок, до 6, кожен місяць там по-різному. Це з рахуванням фізичних осіб-підприємців, зауважте. І плюс у нас 3 мільйони людей, які отримують заробітну платню і виплачують єдиний соціальний внесок за рахунок державного бюджету. Сюди ж відносяться і військовослужбовці. <coughs> Тому в нас приблизно зараз десь 9-9,5 мільйонів людей, що платять єдиний соціальний внесок на 13,5 грубо працездатного населення. Ну, тобто порахувати кількість тіньової економіки можна із цієї точки зору. Тобто у нас з вами приблизно десь на одного пенсіонера навіть менше, ніж один працюючий. Ну, це з точки зору наповнення пенсійного фонду, сплати єдиного соціального внеску. Якщо ми з вами згадаємо ті цифри, що я озвучив, у нас з вами не буде вистачати для відновлення економіки України і до повернення її до того рівня, який був до початку активної фази бойових дій, 5 мільйонів робочих рук. Уявили собі цифру, так? 5 мільйонів робочих рук. В принципі, воно десь так і виходить, тому що якщо ми рахуємо, що 8,1 виїхало, з тих 8,1 робочих рук там було дійсно десь 4,5-5 мільйонів. Тому що виїжджали і пенсіонери, виїжджали діти, тобто ті люди, які не працюють. Але в реальній дійсності от 5 мільйонів виїхало, нам треба 5 мільйонів повернути.
Чи є реалістичним повернути 5 мільйонів? Ні, не є реалістичним. Чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим менша доля населення готова повернутися назад. Ті, що виїхали. В перший рік, в 22-му році, коли робилися умовні опитування громадської думки серед біженців, готові були повернутися 75% виїхавших. Люди пристосовуються, люди вчать мову, люди знаходять роботу хорошу, люди прилаштовують дітей. Цифри, які я бачив станом на 25 рік, говорили наступне. 50% точно ні, не буде повертатися. 25% сказали, що буде повертатися, і 25% вагалися. Ну, тобто, якщо з цієї точки зору можна бути більш-менш гарантованим на 25% повернення, але з тих 25% відсоток робочих рук буде, ну, відповідним. Тобто там багато є пенсіонерів, які будуть повертатися. Вони там сьогодні живуть тільки за рахунок того, що там є тимчасовий захист, який оплачує їм комуналку, який їм дає пільги щодо пересування по Європейському Союзі, який дає можливості більш-менш там дешево винаймати житло. Ну, тобто, як тільки Європейський Союз припинить соціальну допомогу по статусу тимчасового захисту, оцей весь сегмент, він повернеться назад в Україну, тому що в Європі жити дорого, а це в основному пенсіонери. Тобто, якщо ми з вами говоримо про тих 25%, що буде повертатися, там доля робочих рук буде невелика. Тобто ми, до речі, ми можемо мати з вами ще один дуже неприємний момент, це ще одну хвилю міграції у випадку об'явлення демобілізації. Як тільки буде проведена демобілізація хоча б частково і будуть відкриті кордони, є питання, де будуть воз'єднуватися сім'ї. Діти з жінками будуть повертатися назад в Україну до своїх хлопців, які вернулися з війни, чи ті хлопці поїдуть до своїх прилаштованих дітей і прилаштованих дружин. Ми вже не говоримо про ту кількість сімей, що розпалися в зв'язку з тим, що вони не зустрічаються і не спілкуються. Тобто це отака картинка, яка на сьогоднішній момент є. Що робити? У нас з вами є два варіанти. Або проводити державну політику, яка буде сприяти повертанню українців, або відкривати повністю двері для трудової міграції з країн Південно-Східної Азії і Близького Сходу.
Уявили собі картинку, та? Знову ж таки. Чому саме звідти? В Україну можуть поїхати тільки ті трудові мігранти, які на своїй батьківщині мають нижчий рівень оплати праці і якості життя.
Угу.
Ну, напевно, не варто чекати, наприклад, швейцарця, який приїде в Україну працювати, правда? При його заробітних платнях і якості життя. Тобто, головне питання, коли ми з вами оцінюємо перспективи повернення українців, це навіть не заробітна платня, це якість життя. Що таке якість життя? Якість життя включає в себе, в першу чергу, і як вона може аналізуватися, по структурі видатків домогосподарства, по структурі видатків сім'ї. Ну, дивіться, в Україні сім'я витрачає в середньому 45-50% на харчі.
Так.
Умовно, 28% комірне. Уявили, так, картинку?
Угу.
І десь приблизно 7-8% транспорт. То, що лишається, воно ділиться в залежності від вікових груп або на медикаменти, або на одяг. Видатки на подорожі і готелі менше 1% в структурі видатків сім'ї. На розваги, на концерти, на відвідання музеїв, на екскурсії менше 1%. Тепер дивимося структуру видатків європейської сім'ї.
Угу.
Харчі від 12 до 18%. На подорожі в готелі 11%. На культурні міроприємства 6,5%. І головне питання, це я вам про видатки сім'ї сказав, а є ще одна категорія, яка характеризує якість життя, це безпека.
Угу.
Наскільки на сьогоднішній момент громадянин, що знаходиться в Україні, почуває себе в безпеці? Навіть якщо припиниться можливості прильоту зверху на голову, чи будуть гарантії безпеки, що дають нам наші партнери, довгостроковими і надійними? Це питання. Питання повернення людей в Україну або виїзду з України на сьогоднішній момент безпекові питання стають номер один. Другий момент. Криміналізація суспільства, наявність необлікованої зброї і збройних нападів, і швидкість реагування правоохоронної системи, і незаангажованість судів. Намалювали картинку собі для України? Так? Ми розуміємо різницю між Європейським Союзом і нами.
Тому ймовірність повернення сюди українців для мене є, на жаль, достатньо примарною. Та, десь приблизно відсотків 20 цілком ймовірно повернуться, але вони повернуться в силу того, що їм просто там припинять давати соціалку. Тобто вони не прилаштувалися там, і вони через відсутність фінансової допомоги будуть повертатися в Україну. Чи є це надійною армією праці? Ні, не є. А нам треба 5 мільйонів робочих рук.
Угу.
По оцінках демографів, на сьогоднішній момент Україні треба 450-500 тисяч трудових мігрантів щороку. Звідки? Бангладеш, Південно-Східна Азія, Близький Схід. На відміну від українців, які їдуть за кордон у вигляді трудових мігрантів, і дуже легко вчать мову, розчиняються в суспільстві, стають членами того суспільства, платниками податків тої країни.
Угу.
Як ведуть себе трудові мігранти з Південно-Східної Азії, Близького Сходу в Європі? Давайте подивимося, щоб ми розуміли, вони аналогічно будуть вести себе тут. Вони створюють відокремлені земляцтва, де повністю існує їх релігійна особливість і мова. Вони сьогодні в Європі є основним постачальником бойовиків для криміналітету. Вони є найбільш небезпечною частиною суспільства в силу несподіваних реакцій на ті чи інші речі. І головне, вони абсолютно не інтегруються в суспільство. Ще раз, вони зберігають свою мову, свою релігію, свою культуру. І ще один момент. Проблема з народжуваністю – це не тільки проблема України, це і проблема Європейського Союзу. На сьогоднішній момент через філософію child free, через філософію самореалізації жінки в суспільстві, середня кількість дітей на одну сім'ю в Європі 0,9 дитини.
Угу.
Це навіть приблизно стільки, скільки в Україні. В Україні 0,8 на одну сім'ю дитини. Треба мінімум дві, щоб було просте відтворення. Ну, ми розуміємо, так? Треба дві дитини, щоб було просте відтворення суспільства. Тобто двоє батьків, двоє дітей. Якщо 0,8, 0,9, ми маємо скорочене відтворення. Так? Середня кількість дітей в мусульманських сім'ях 6 дітей на одну сім'ю. Кожна третя дитина, яка сьогодні, кожна третя дитина, це офіційні дані Європейського Союзу. Кожна третя дитина, яка сьогодні народжується в Голландії, народжується в мусульманській сім'ї мігранта трудового. Кожна третя.
Що чекає Україну? Україну чекає от в тій моделі, яку я зараз описав, ну, великі проблеми із збереженням національної ідентичності. Ми маємо це розуміти, ну, однозначно. Так? Буде розводнення національної ідентичності. Просто тому, що загальна кількість дітей, які будуть народжуватися в сім'ях трудових мігрантів, буде перевищувати кількість дітей, що народжуються українськими сім'ями. Ми вже на сьогоднішній момент маємо прецеденти, коли, наприклад, на Закарпатті створені підприємства деревообробні, де от працюють 150 вже трудових мігрантів з Бангладешу. Будь ласка, щоб далеко не ходити. Тобто цей процес вже почався. І ми його не обійдемо, тому що нам треба будуть робочі руки. Так, це, можливо, буде Туреччина, це, можливо, буде при цьому найбідніша частина. Це може бути там Індія, це може бути Південно-Східна Азія. Але це, на жаль, об'єктивна реальність, без якої ми сьогодні не проживемо.
Пане Олегу, але все-таки, якщо от спробувати умовно зазирнути наперед, після підписання мирної угоди, зрозуміло, що настає післявоєнний період, державі на що потрібно буде робити ставку в першу чергу, так, ви там сказали, я пам'ятаю, змінювати, модернізувати і інші підходи загалом.
Державі треба буде приймати рішення щодо виведення якості життя на європейський рівень. І без цього ми українців не повернемо. А якість життя – це не тільки заробітна платня, я вже сказав. Якість життя – це і купа гуманітарних реформ. Це безпекові питання, це питання правоохоронних органів, це питання судової системи, доступу фізичної особи до судової системи, це питання доступу фізичної особи до державних послуг, це легкість відкриття бізнесу, doing business так званий. Це багато моментів, які характеризують якість життя. Ну і, безперечно, це прозорість і зрозумілість податкової системи. Тому що без прозорості і зрозумілості податкової системи ви завжди опиняєтеся в ситуації, коли ви нічого не зробили, але вже ви винні державі. Тому, дивіться, в нас було в свій час створено Міністерство повернення, Міністерство мігрантів, так, якщо я не помиляюсь, так, яке там витратило купу грошей на якісь дивні рекламні речі, і потім його приєднали там до Міністерства громади, якщо я не помиляюся, територія, якщо я не помиляюся. Просто треба пам'ятати інше. У нас, окрім мігрантів, ще є вимушено переміщені особи. Це окрема, достатньо велика, ну, соціальний прошарок людей, які також на сьогоднішній момент опинилися в надзвичайно важкому стані. У нас з вами величезні проблеми із житловим фондом. У нас У нас в дійсності дуже багато проблем з енергетикою. У нас з вами, подивіться, Київ, скільки будинків цієї зими без опалення. Ну, про яку якість життя може говорити, коли в хаті плюс 8, а на вулиці мінус 12. І зігрітися нема чим, і розморожені системи опалення, і погорілі системи електричні, тому що люди, як тільки дають електрику, зразу вішають купу опалювальних приладів. Дивіться, оце все є складовими якості життя. Я не думаю, що державі, навіть незважаючи на її дуже велике бажання, вдасться після закінчення активної фази бойових дій дуже швидко це врегулювати. Воно не робиться так швидко. На жаль, тут ще є інша проблема. Я не вірю, що в цьому році закінчиться активна фаза бойових дій. Не вірю. Просто по одній простій причині: я не бачу підстав сьогодні для Росії припиняти війну. Тим більше для вищого керівництва Росії війна сьогодні є екзистенційним питанням.
Угу.
Вона є при владі доти, доки йде війна. І президент України сказав дійсно правду, він не цар, він є про Путіна, він не цар, він раб війни. І це правда, він раб війни. І в тих умовах ви що, дійсно думаєте, що хтось буде підписувати якусь мирну угоду? Тому я думаю, що, ну, як мінімум 26-й рік – це точно рік війни. І з цим треба жити.
Пане Олегу, я вам дякую, як завжди, за чудову розмову, за факти, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити. Ви знаєте, що навіть 10, 20, 30 гривень – це важливо для нашої армії. Також закликаю вас берегти себе та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.